Працювати попри труднощі. На Прикарпатті триває проєкт «Розвиток бізнес-сектору України». Відтак місцеві підприємці зустрічаються із колегами з прифронтових регіонів, обмінюються досвідом і налагоджують особистісні зв'язки. Шостий бізнес-тур стосувався деревообробної галузі.
Ми їм можемо корисні бути, а якщо я приїду на їхнє виробництво, я буду, вони будуть мені корисні, тому що щось, щось хороше започаткуємо у нього, щось він хороше в нас.
Під час зустрічі учасники проєкту відвідали профільне підприємство «Брошнів Осаді». Його колектив здатний щороку виготовляти чотириста п'ятдесят тисяч кубів тирсоплити. Але від початку війни доводиться долати чимало труднощів.
Після початку війни два місяці ми були вимушені стояти, бо ланцюги поставок були порушені і ми не могли довозити на час всієї сировини, яка була потрібна за кордоном. Зараз підприємство працює. Як буде зимою, побачимо. Інфраструктура електрична є дуже важливою для нас, коли вона буде пошкоджена або потужність буде нижчою, напевно, буде дуже важко для нас.
А от деревообробні заводи, які розміщуються в гарячих точках, мають ще більше проблем. Зокрема, підприємцям доводиться шукати нові канали збуту і допомагати працівникам, котрі постраждали від ворожих обстрілів.
Роботи стало більше. Почали шукати е, вихід із певних кризових ситуацій, а, а саме які. Е, на нашому підприємстві також були і поранені, ну, тобто люди треба було якось допомагати. Е, були м, е, перебої з поставками, розірвання ц- ланцюгів е, збуту поставок. Тому шукали вихід і, в принципі, працюємо. П- Підприємство працює е, щоденно, цілодобово.
Учасник проєкту Дмитро Король каже, вітчизняний бізнес-сектор повинен працювати попри усі перешкоди, аби макроекономіка країни розвивалась. Тому проєкт «Розвиток бізнес-сектору України» неабияк сприяє її стабільності.
Працюємо на українському ринку, того що і коли підтримується своє, того розвивається далі, ну, вся країна. Коли ми не купляємо там звідти, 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 а купляємо своє.
Реалізація проєкту триватиме ще кілька місяців. Його кульмінацією стане міжрегіональний економічний бізнес-форум в Івано-Франківську. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.